Друзі, я вас вітаю. Помітив, що у нас для багатьох людей вже політичний контекст, він остаточно витісняє військовий. І багато людей знову говорять, коли ж будуть вибори. Знову починають говорити про якісь політичні рейтинги. Там, ну, умовно кажучи, публікуються навіть рейтинги, де Залужний на другому місці. Всі такі, чи буде в Залужного партія? А що ж буде далі? А коли ж вибори? Деякі кандидати, ну як кандидати, да, деякий політичний клас, вони взагалі займаються виключно політичним піаром. І десь зрозуміти це можна з точки зору того, що це допомагає їм зберегтися в політичному плані, да, там, <clears throat> до моменту X, да, але робляться такі речі, що деякі політтехнологи вже починають говорити, що ледь вибори можуть бути ледь не наступного року. Ну, в мене в таких випадках виключно бажання, знаєте, схопитись за голову і подумати, в якому світі ці люди живуть. В світі, де війна десь далеко. Я все це вже бачив, друзі, в 2014 році, в 2015 році. Тому що в цілому в інформаційному протистоянні на війні з ворогом я, якщо брати Майдан, то з 2013 року. Я бачив все, як відбувалося. Я дуже бачив, як деякі політики, коли вони починали задумуватись про вибори, але тоді ж це все ж таки була більш локальна історія. Зона АТО. Зараз це війна за незалежність. А деякі політики поводять себе так, ніби ну і грець з ним. Або ми вже виграли, <laughs> або війна далеко для них. Так от, починають же ж навіть плітки розганяти про якийсь знову конфлікт Зеленського з Залужним навколо Бахмута. Там німецьке видання Більд написало, відверто кажучи, ну, жовте видання, ну як до нього можна серйозно ставитись. Але ні, почали знову хитати історію про конфлікт Зеленського з Залужним. І Офіс президента вже публікує заяву, що навколо Бахмута, да, що, мовляв, ніхто з Бахмута відходити не буде. Це, ну, наразі це рішення тримати Бахмут, це рішення Зеленського, Залужного і Сирського. Людей, фактично, які по нашій військовій частині є головними, дійсно. А багато хто начитався Більда, почав розганяти, що Залужний хоче відступити з Бахмута, Зеленський проти. І політикани полізли, і полізли політикани. От, у Залужного такі рейтинги, там хтось когось боїться. Я скажу вам так, я більш ніж впевнений, що Залужний не піде в політику. Можете кидати в мене камінням, але я впевнений в тому, що Залужний не піде в політику. Залужний займається війною.
А ті люди, які хочуть, щоб він пішов в політику, їх зрозуміти можна, вони хочуть заробити на його імені. От і вся історія, друзі. От і вся історія. Мені лише сумно одне, що, чесно вам скажу, попереду дуже важкі події, і війна навряд чи завершиться цього року. І те, що деякі люди отрують мізки іншим людям, живучи в паралельній реальності виборів, мене це обурює трошки. З одного боку смішить неадекватність цих людей, з іншого обурює. Але, друзі, головне, що ми переможемо всіх. Слава Україні! Тримайте голову холодною і подалі від абсурдних речей.